Вас вітаю YouTube канал Океан Трейд Сьогодні ми з вами розглянемо корпусне сверло зі змінними пластинами sud 2 d під змінну твердосплавну пластину SPMG 0602 діаметром 20,5 мм з робочою довжиною два діаметри від відомого в Україні турецького виробника з Дане свердло має посадковий діаметр 25 мм підкріплення велодон «Well та має внутрішній отвір під подачу охолоджувальної рідини, яка подається безпосередньо в зону різання. Таким чином сверла такого типу служить значно довше звичайних. Ще одним плюсом є знімні пластини, які мають чотири ріжучі кромки. І при виходу з ладу однієї достатньо перевернути пластинку і працювати далі, коли при роботі звичайним свердлом його би прийшло зміняти повністю. Загальна довжина свердла сягає 115 мм, з яких 44 мм робоча частина та 56 мм складає довжина хвостилка. Комплект входить ключ для кріплення пластин. Конструкція свердла розроблена таким чином, щоб при роботі через ці гвинтові канали виходила стружка та використана охолоджуюча рідина. Корпус свердла зроблена із високоякісної інструментальної старі, що дозволяє працювати з великими навантаженнями при обробці різноманітних моделі. Ріалів для правильної роботи такого свердла важливо правильно підібрати ріжучу пластину, враховуючи матеріал та режим різання. На нашому сайті ви можете знайти свердла під різні діаметри, підібрати твердосплавні ріжучі пластинки під них, а також завантажити каталоги наших турецьких виробників. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean.biz.ua, де ви можете також формувати своє замовлення. А ще наші оригінальні менеджери з радістю проконсультують вас за виказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-якій куточку України з нами швидко надійно та якісно.